Причини емоційного вигорання, то вони бувають внутрішніми і зовнішніми. До зовнішніх причин відносяться безпекові умови, попит на послуги і робота зі складними випадками, психоедукація. Ну, хочу пояснити, мабуть, що таке психоедукація, тому що, можливо, хтось або забув, або не знайом з цим терміном. Да? Психоедукація – це пояснення і донесення до людей необхідної інформації про психічне здоров'я, психологічні негаразди та їх наслідки для особистості. Це те, що наразі відбувається в соціальних мережах, да? Коли психологи коментують деякі події, які відбуваються наразі в країні, коментують наслідки психічного стану людини, да, на ці події. І ну, те, що я побачила, соціальна мережа дуже перенасичена саме цією інформацією, події, які наразі відбуваються, і всі ті коментарі з боку психологів, соціальних працівників, да, які дають можливість людям, які не обізнані щодо цієї теми, більш детально зрозуміти, що відбувається з власною психікою, да, під час цих всіх подій. Так. Також до зовнішніх причин відноситься напружений ритм та несприятлива психологічна атмосфера, підвищення необхідності турбуватися забезпеченням потреб нужденних та нехтування власними інтересами. Це те, що наразі відбувається, дуже багато волонтерської діяльності, дуже багато підтримки і супроводження людей, да, які евакуюються на вашу територію, наприклад, на якій ви знаходитесь, і доводиться допомагати їм. Так? Також перевага вертикальної моделі комунікації – це коли відбувається нерівність відносин, соціальна вибіркованість, обмеження звичних контактів, часта взаємодія з певним колом осіб і фінансові складнощі, які наразі виникають у більшій частині населення України. Так, внутрішні причини емоційного вигорання – це постановка нереалістичних цілей, коли ваші очікування високі, а результати немає або він затримується. Ігнорування власних обмежень, коли ви думаєте, що можете більше, ніж можете насправді, тому що ситуація трошки змінилася і доводиться дещо так перекваліфікуватися, да, в своїй діяльності. Нездатність реально оцінювати свої досягнення, результат, надмірна вимогливість до себе, нездатність адекватно оцінювати ставлення інших людей щодо себе – це коли ми завищуємо деякі вимоги до оточуючих, коли вони не здатні зробити для нас те, що ми від них очікуємо.
І останнє – це нездатність вирішувати існуючі проблеми. Так як я вже казала, ну, деякі проблеми, які виникли наразі, ми трошки були до них не готові і не співпрацювали з деякими випадками, з якими доводиться працювати наразі.